Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас завітала дівчинка Оленка. Вона полюбляє допомагати мамі на кухні. Оленка хоче пограти з вами у гру. Перевіримо, чи впораєтесь ви з завданнями. Уважно слухайте правила гри. Вам потрібно назвати посуд і сказати, для чого він потрібен, а також описати його. У цьому вам допоможе питання «який», «яка», «яке». Починаємо гру. Що це? Це чайник. Для чого він потрібен? За допомогою чайника ми можемо нагрівати воду. Чайник який? Чайник гарний, з квітковим малюнком та золотою блискучою ручкою. Що це? Це кастрюля. Для чого вона потрібна? У кастрюлі ми варимо смачні страви, такі як суп та борщ. Кастрюля яка? Кастрюля яскрава, червона у білий горошок. Що це? Це тарілка. Для чого вона потрібна? У тарілку ми накладаємо їжу. Тарілка яка? Тарілка обідня, глибока, кругла, гарна. Що це? Це сковорідка. Для чого вона потрібна? На сковорідці ми смажимо страви, м'ясо, картоплю та інші. Сковорідка яка? Чорна, металева, важка, велика. Що це? Це чашка. Для чого вона потрібна? З чашки ми можемо пити компот, узвар, воду. Чашка яка? Скляна, красива, дитяча. Що це? Це глечик. Для чого він потрібен? З глечика зручно наливати компот, молоко або воду. Глечик який? Глечик гарний, порцеляновий з блакитною ручкою.